Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. Подивимось, друзі, наші метрики, подивимось цілі по біткоїну, подивимось сильні зони підтримки, подивимось, що в нас відбувається та де знаходиться біткоін. Також подивимось наші індикатори цікаві. Тому обов'язково слідкуйте та дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, друзі, нагадую, що 26 серпня проходить та стартує наш навчальний марафон «Криптобаза», ціна якого всього лиш навсього 15 USDT. Якщо ви бажаєте пройти навчання, то записуйтесь по ссылкам в описі і, відповідно, проходьте марафон, дізнавайтесь більше. На марафоні ви дізнаєтесь та отримаєте метрики для аналітики, індикатори для аналітики. Ми сформуємо вам інвестиційний портфель. Тому, в принципі, за таку невелику суму отримаєте багато корисної інформації, цінність якої набагато вища. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Спочатку будемо розглядати індикатор DIV. Бачимо, що нових сигналів на корекцію у нас так і не з'явилось. У нас зберігається далі сигнал на ріст по біткоїну. На одноденному таймфреймі нових сигналів поки що ми не бачимо. Також бачимо, що після цього обвалу вже в нас на протязі 6 днів йде дуже сильне накопичення. Це означає, що ось тут у нас відбуваються досить сильні покупки. А як ви бачите, що після покупок на таких низьких діапазонах ми часто отримаємо памп по біткоїну. Це було ось тут на самому дні по біткоїну, це було ось тут під час корекції. Отримали досить сильний памп з 20 тисяч до 30. І зараз також у нас тут відбувається досить сильне накопичення. Тому, відповідно, бачимо, що сигналів на корекцію немає, тому можемо отримати ріст та пробити цю зону. Ми намагалися пробити її один раз, не вийшло, скоригувалися, намагалися пробити її другий раз, не вийшло. І, відповідно, як це завжди буває, скоріш за все, з третього разу ця зона буде пробита і ціна по біткоїну піде вище. Тому, можливо, саме тому ми не бачимо, що нового сигналу на корекцію на одноденному таймфреймі, тому що, можливо, в подальшому нас чекає ріст і вихід вище ось цих зон, можливо, навіть і набагато вище. Також, друзі, хочу вам показати ось такий локальний графік, це одноденний таймфрейм. Ми також прийшли до наших сильних зон підтримки, від яких, в принципі, до яких ми часто коригувалися та від яких часто в нас починався ріст по біткоїну. Це було, наприклад, ось тут, ми прийшли до цих сильних зон, після чого отримали сильний імпульс. Це було ось тут під час корекції, також дійшли до сильних зон, після чого отримали імпульсний ріст. І, відповідно, аналогічна ситуація в нас відбувається і зараз. Прийшли до сильних зон підтримки, тому, відповідно, тут, проторгувавшись, думаю, що також, в принципі, можемо очікувати, що біткоін покаже сильний та імпульсний ріст і відновлення. І буде виходити вище вже 32 800, тому що дно по біткоїну в нас було пройдено. Ми можемо це бачити ось на такому графіку, тижневий таймфрейм по індексу RSI, по матриці Pi-Cycle Top, індекс Pi-Cycle Bottom. Ми бачимо, що дно по біткоїну у нас пройдено, і далі ми повинні рухатись в сторону росту. У нас була одна, друга хвиля корекції, третя хвиля росту, четверта корекція. І нам потрібно, в принципі, закривати п'яту хвилю. Я не думаю, що вона буде ось такою короткою. І думаю, що біткоін повинен вийти набагато вище, орієнтовно до, як мінімум, до 38-42 тисяч доларів, а наші цілі по біткоїну 47+. Зараз ми перейдемо на наступну метрику та це все переглянемо. Переміщаємось на метрику Pi-Cycle Top, будемо переглядати, які цілі по біткоїну. Бачимо, що після кожного досягнення дна біткоін досягує зеленої лінії спротиву, сильних зон, після чого йде в корекцію. Зараз цілі по біткоїну знаходяться на відмітках 47 478 доларів, майже 47 500. Ще пройде буквально тиждень-два, і ці зони вже будуть, напевно, 48 тисяч доларів. Також бачимо, що сильна лінія підтримки в нас знаходиться на даний момент на рівні 28 445 доларів, тому потрібно закріплятись вище цих діапазонів. Потрібно, щоб на тижневому таймфреймі ми не закріплялись нижче цих відміток 28 400, тому будемо чекати відновлення ринку, що ринок вже в скорому часі в нас відновиться і закріпиться вище цих діапазонів. А це була ось така маніпуляція перед ростом. Також, друзі, переміщаємось в Telegram-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, тут ми публікуємо цікаві новини, завжди буде що почитати та завжди будете в курсі всіх важливих новин. Бачимо, що спотовий ETF Bitcoin ще не схвалили, а чутки про купівлю Bitcoin на 3 мільярди доларів компанію BlackRock у нас вже починають поширюватись. І це добре, тому що на фоні ось таких новин будуть заходити в ринок нові учасники, і якраз саме це, в принципі, потрібно для того, щоб ринок почав рости, тому що на слухах потрібно купляти, відповідно, а на новинах продавати. Тому бачимо, що вже починають позитивні слухи в нас ширитись, і це хороший тригер для біткоїну в сторону росту. Далі, друзі, по ф'ючерсам. Почали ми вести торгівлю з нашими учасниками по ф'ючерсам, даємо сигнали по ф'ючерсам, тому якщо вам цікаво, вступайте в наш закритий клуб та працюйте разом з нами. Сьогодні зафіксували також декілька take-профітів. Бачимо, що зафіксували 40%, далі взяли take profit другий 75%. Тому, якщо бажаєте з нами, по ссылкам в описі пишіть та вступайте в наш закритий клуб і працюйте та розвивайтесь на ринку разом з нами.
Також хочу вам показати ось таку тенденцію по кількості біткоїнів, які знаходяться в нас на біржах. 15 рік це було 500 тисяч біткоїнів, 16 рік це був мільйон. Самий пік в нас поки що був у 2019 році, це 3 мільйона біткоїнів знаходились на біржах. І з 2019 року почалась ця цифра знижуватись. 2022 рік це було 2 мільйона 200, на сьогодні це 1 мільйон 850 тисяч біткоїнів знаходяться на біржах. Це також хороший позитивний сигнал, але на довгостроковий період, на довгострокову перспективу, тому що біткоін стає все більш дефіцитнішим. Відповідно, чим менше його є на біржах, тим більша ціна за криптовалюту біткоін буде, тому що спрос у нас постійно буде збільшуватись, а кількість для покупок завжди буде обмежена і постійно вона знижується, тому що учасники виводять свої біткоїни на холодні кошельки, на довгострокове зберігання. І, відповідно, це також хороші тригери, але в довгострокову перспективу для криптовалюти біткоін та взагалі криптовалютного ринку. Також, якщо дивитись історію, то ми зараз знаходимося в хороших зонах для накопичення криптовалюти біткоін, а саме це зона buy, зона покупок, тому, відповідно, в таких зонах потрібно активно купляти та накопичувати біткоін. Ми завжди бачимо, що це були дуже хороші відмітки для покупок, що поза минулому циклі, що в минулому циклі. І зараз аналогічна ситуація, тому що після халвінгу починається бичий ринок. Якщо всі цикли повторяться, то біткоін може знаходитись, в принципі, досить високо порівняно з тим діапазоном цін, в якому ми зараз знаходимося, саме 26 тисяч доларів. Тому 26 тисяч доларів – це хороша ціна для накопичення, але купляйте не однією позицією, накопичуйте собі поступово, кожен місяць, наприклад, інвестуйте на довгостроковий період, і тоді у вас буде хороша середня ціна і зможете зафіксуватись, наприклад, у 2025 році, тому що пік бичого ринку очікується та прогнозується на середину кінець 2025 року, і саме там діапазон цін може бути від 160 до 200 тисяч доларів за один біткоін. Тому зараз хороші зони, хороші ціни для того, щоб купляти біткоін та накопичувати ваші портфелі. Якщо відео сподобалось та було корисно, обов'язково, друзі, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і пишіть ваші коментарі. Давайте будемо активніше спілкуватись та розвиватись в криптовалютному напрямку. Тому пишіть, що вам цікаво, що знімати для вас. Також пишіть ваші думки по ринку, що думаєте, куди піде біткоін у нас ось в такій локальній перспективі. Будемо ми знижуватись, будемо ми в боковику, чи, можливо, ми швидко імпульсно відновимось і закріпимось вище 32 тисяч доларів і остаточно перейдемо в новий бичий цикл росту.